Вітаю, любі третьокласники, на уроці «Я досліджую світ». Знову день почався, діти. Всі зібрались на урок, тож пора нам поспішати, кличе в подорож дзвінок. Сьогодні в нас урок звичайний, та вчить багато нас чому. Хай буде він для нас повчальний, за це подякуємо йому. Пропоную розпочати сьогоднішній урок з фенологічної хвилинки. Сьогодні 9 вересня, день тижня, понеділок, пора року за вікном – осінь. Що стосовно опадів. Подивіться у віконечко, діти, чи є у вас опади у вигляді дощу. Подивіться на стан неба. Чи світить сонечко, чи, можливо, небо затягнуте хмарами. Добре. На минулому уроці ми з вами дізнавалися про те, що інколи шлях до школи сповнений певних небезпек. Ви дізнавалися про перешкоди, які долають діти дорогою до школи в країнах, таких як Індонезія, Індія, Філіппіни та Колумбія. На сьогоднішньому уроці я вам пропоную дослідити шкільні традиції усього світу. Розглянемо інфографіку Даринки. Саме на сьогоднішньому уроці ми, діти, з вами дізнаємося, а що ж таке інфографіка. Подивимося уважно. Даринка в своїй інфографіці надає таку інформацію. Світлинку самої себе, світлину своєї родини, улюблений колір, улюблений шкільний предмет, так можна здогадатися, що це математика. Далі Даринка нам надає інформацію про дату свого народження і ким вона хоче бути, коли виросте. Поміркуємо, що ж таке інфографіка. Інфографіка – це певна інформація, згодні? Але роздивіться уважненько, як цю інформацію подає Даринка. Чи вона розписує все детально, чи вона подає її дуже-дуже коротенько, найголовніші моменти. Дійсно, Даринка нам надала саме конкретну інформацію, не розписуючи її. Звернемося до словничка, який вміщено в підручнику, і дізнаємося, що ж таке інфографіка. Інфографіка – це подання інформації у вигляді малюнків, схем, символів, текстів. Вона допомагає краще зрозуміти і легше запам'ятовувати інформацію. Ви вже знаєте, що кожна родина має свої традиції. Так і школа, бо це шкільна родина. Традиція школи – це те, що передається від одного покоління учнів до наступних, як обов'язкове для виконання.
Чи знаєте, діти, ви, на якій вулиці розташована наша четверта школа? Наша школа розташована на вулиці Кости Хетагурова, 59. А скільки років нашій школі? Школа заснована в 1962 році, а отже нашій школі 62 роки. Директора нашої школи звати Олександра Іванівна. Наша школа має багато традицій, які передавалися від одних учнів до інших. І про це ми будемо також дізнаватися на виховних заходах, ділитися цією інформацією, досліджувати її. А от на сьогоднішньому уроці «Я досліджую світ» я вам пропоную дізнатися про шкільні традиції шкіл саме Китаю, Австралії, Японії, Франції та Кенії. У кого є підручник, може розгорнути сторіночку 10, у кого немає, працюємо з екранчиком. Отже, перед вами 5 інфографік, стисло подана інформація. Нам треба найголовніше з кожної інфографіки взяти для себе та заповнити табличку, яка у нас знаходиться внизу слайду. Пропоную вам розпочати дослідження шкільних традицій саме країни Китай. Роздивляючись інфографіку, ми можемо з вами дослідити, яку шкільну форму мають учні, що вони споживають на обід. На обід вони споживають м'ясну страву, овочі, рис або локшину та десерт. Порахуйте, будь ласка, яка кількість учнів в класі? 21. У скільки рочків діти йдуть до школи? У 6 років і навчаються в китайських школах до 18. На прикладі Китаю наша табличка вже заповнена. Учні в класі 21, йдуть до школи у 6 років, термін навчання 12 років. Тобто від 18 ми віднімаємо 6, отримаємо те, що 12 років учні Китаю навчаються у своїх школах. Далі дослідимо з вами Австралію. Роздивіться, будь ласка, шкільну форму. Відрізняється вона від китайської, згодні? На обід великий вибір корисної їжі. І фрукти, і салати бачимо, так, і м'ясні страви, і сік. А от порахуйте кількість учнів у класі саме австралійської школи.
18. Скільки років дитина йде до школи? 4 рочки. А закінчує навчання у 18. Тобто, якщо ми від 18 віднімемо 4, ми дізнаємося термін навчання. 18 мінус 4 – 14. 14 років навчаються діти в Австралії. Пропоную вже заповнювати нашу табличку. Отже, учнів у класі 18. Ідуть до школи вони в 4 роки. І термін навчання 14 років. Так, дослідимо тепер інфографіку Японії. Роздивіться, будь ласка, шкільну форму. І що ж школяри споживають на обід? Гарячий суп, рис, якусь м'ясну страву, салат і молоко. Бачимо вже по кількості учнів в класі, що вона є більшою, ніж в Австралії та в Китаї, правда? Порахуйте, будь ласка. Я нарахувала 29 учнів. А ви? Так, отже, в Японії 29 учнів в класі. Ідуть до школи вони в 6 рочків. Закінчують школу у 18 років. Значить, який термін навчання? 12 років. 12 років. Так. Перейдемо тепер до Франції. Так, вже європейська країна. Роздивіться шкільну форму. Бачимо, що як такової шкільної форми у учнів немає. Так? І джинсові, бачимо, шортики, і така футболочка. Отже, що ж вони споживають у Франції? Школярі у Франції споживають корисну їжу, яку вишуковано оформлюють. Так, це теж є і салати, і споживають чай з круасаном, і сік з круасанчиком можуть теж споживати. Що стосовно кількості дітей в класі? Давайте порахуємо.
23. 23 учні в класі. У 6 рочків ідуть вони до школи. Порахуйте, будь ласка, скільки років триває навчання. Якщо у 6 років вони йдуть до школи, у 18 років закінчується їх навчання в школі. Правильно, 12 років. Так само, як і в Японії. І п'ята остання країна, з якою ми сьогодні знайомимося, це Кенія. Роздивіться, будь ласка, шкільну форму цієї країни. Школярів, які відвідують школу. Так, що ж вони споживають на обід? Просту їжу, зазвичай рагу з овочей, з кукурудзи і квасолі. Порахуйте, будь ласка, кількість учнів в класі. 13, 14, 15. 15 помножити на 2 буде 30. Отже, в Кенії 30 учнів в класі. Починають відвідувати вони в школу у 6 років. Триває навчання до 13 років. Отже, 13 мінус 6 буде 7. Найкоротший термін навчання з тих країн, які ми з вами сьогодні дослідили. Думаю, що порівнюючи ці інфографіки, ви отримали безліч нової інформації для вас, тож тепер пропоную вам трошечки відпочити. Підведіться зі своїх робочих місць, подивіться по сторонам, щоб було безпечно, і розпочнемо енергійну руханку.
I got do, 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 push pineapple, shake the tree. I got do, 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 push pineapple, grind coffee. To the left, to the right, jump up and down and to the knees. Come and dance every night, sing with a hula melody. I met a hula mistress somewhere in Waikiki. Well, she was selling pineapple, playing ukulele. And when I went to the girl, come on and teach me to sway, she laughed and whispered to me, yes, come tonight to the bay. The lovely beach and the sky, the moon of Kauai, around Calypso surround, we'll all be singing this song. I got do, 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 push pineapple, shake the tree. I got do, Do, push pineapple, grind coffee. To the left, to the right, jump up and down and to the knees. Come and dance every night, sing with a hula melody. I got do, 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 push pineapple, shake the tree. I got do, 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 push pineapple, grind coffee. To the left, to the right, jump up and down and to the knees. Come and dance every night, sing with a hula melody. And down on the shore, they gather romance. She showed me much more, not only to dance. I got do, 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 push pineapple, shake the tree. I got do, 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 push pineapple, grind coffee. To the left, to the right, jump up and down and to the knees. Come and dance every night, sing with a hula melody. I got do, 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 push pineapple, shake the tree. I got do, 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 push pineapple, grind coffee. To the left, to the right, jump up and down and to the knees. Come and dance every night, sing with a hula melody. A lovely beach and the sky, the moon of Kauai, around Calypso Rum, we'll all be singing the song. I got do, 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 push pineapple, shake the tree. I got do, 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 push pineapple, grind coffee. To the left, to the right, jump up and down and to the knees. Come and dance every night, sing with a hula melody. I got do, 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 push pineapple, shake the tree. I got do, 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 push pineapple, grind coffee. To the left, to the right, jump up and down and to the knees. Come and dance every night, sing with a hula melody.
Ну що ж, діти, відпочили, повертайтеся на свої робочі місця. Отже, ми продовжуємо з вами досліджувати традиції шкіл різних країн світу, і вже за допомогою інфографік ми з вами встановили, що школи у різних країнах світу суттєво відрізняються між собою, в тому числі тривалістю навчання. Так? Тобто є школи, в яких навчання триває аж 14 років, а є школи, в яких навчання триває тільки 7 років. Харчування відрізняється, наявність або відсутність шкільної форми. Продовжимо з вами досліджувати, що цікаве ще нас чекає. Саме те, що в одній із провінцій Індії існує правило, що якщо учень пропускає заняття без поважних причин, то замість нього повинен відвідувати школу хтось із членів його родини. А от, наприклад, у Греції учням заборонили користуватися в школах мобільними телефонами і спалювати підручники. А в одній із жіночих шкіл Саудівської Аравії досить успішно діє система штрафів. Караються недисципліновані, неохайні та одягнені не за прийнятою формою учениці. У норвезьких школах не ставлять оцінок, щоб учні й учениці не порівнювали свої оцінки. Фінські діти не складають іспити, у них немає щоденників. Батьки можуть дізнатися про оцінки дитини з електронного класного журналу. Китайці перед навчанням обов'язково роблять зарядку та двічі на день масаж обличчя. Діти навчаються в школі з 8 години ранку до 16 години дня. Після уроків проводять додаткові заняття. А от літні канікули тривають лише місяць. Зараз я вам пропоную попрацювати в зошиті. Розгорніть свої робочі зошити на сторінці 5. Прочитаємо завдання. Виконай множення, знайди половинки шкільної форми і розфарбуй їх відповідними кольорами. І так, ну що ж, перевіримо. 8 помножити на 5 буде 40. Отже, цю сорочку треба за кольором поєднати з штанцями. 9 на 8 буде 72. 6 на 4 буде 24. З дівочим сарафанчиком поєднуємо гарненьку таку сорочечку. 7 помножити на 3 буде 21 ось цими зелененькими шортами. 2 на 8 буде 16, так, бачимо таку маєчку яскравого кольору. 9 на 4 або 4 на 9 буде 36. Поєднайте, дітки, та розфарбуйте. Отже, на сьогоднішньому уроці «Я досліджую світ» ми з вами дізналися про традиції шкіл різних країн. Тож ваше домашнє завдання – сторіночка 10-12, читати і переказувати. Іншими словами, навчитися розповідати про традиції різних країн світу за допомогою інфографіки. А на що можна звертати увагу? На шкільну форму, на те, що дітки споживають на обід, скільки дітей в класі, скільки рочків вони навчаються, у скільки років ідуть до школи. На кінець уроку, будь ласка, оцініть свою роботу на уроці, обравши цеглинку. Зеленого кольору все було легко, червоного кольору я дуже втомився або втомилася, жовтого кольору було цікаво, помаранчевого кольору мені все вдалося і синього кольору було складно. Дякую вам за урок, до нової зустрічі!